Во всем мире и в Украине начинается акция по борьбе с различными формами насилия против женщин.
Щомісячно ми отримуємо вже на сьогоднішній день більше тисячі звернень, що надходять на гарячу лінію з питань насильства в сім'ї та захисту прав дітей. Ці випадки стосуються насильства в сім'ї як фізичного, психологічного, економічного, сексуального.
Мало того, що для жінок і так багато ризиків, так вони ще й самі із себе знущаються, ходять на підборах. Тому в цей день вирішили покатувати чоловіків, також підборами, та ще й додатковим ручним багажем, але лише на добровільних засадах.
Это минимальный набор, который мы можем увидеть у каждой женщины в посетительнице магазина. Ребенок с одной стороны и куча покупок с другой стороны. Но это минимум, как вы понимаете. Обычно их в 2-3 раза больше. То есть мы еще проявили милосердие определенное.
Недарма кажуть, щоб зрозуміти людину, потрібно пройти версту у її взутті.
Мужчина, вот эти, которые будут бегать сегодня, постоя в этих туфлях, вот они почувствуют и страх, и неязвимость, может быть, падает тогда, вот, может быть, неловко чувствует себя, чтобы сочувствовать и чтобы они знали, как поменять влияние, свои поведение, чтобы вот насилие поменьше стало в обществе.
Человеку нужно взять корзину, одеть женскую обувь на каблучке небольшом, куклу, это которая импровизирована, и просто первому прибежать из забега. Будет три забега, по четыре участника.
Отож жертви, вибачте, учасники готові. Можна починати.
На старт! Внимание! Марш!
Відчув себе жінкою, мабуть, на ті 2 секунди, коли я біг. А зараз вже я не знаю, що я відчуваю. Мені просто хочеться зняти ці каблуки. Це те, що мені хочеться.
Я не знаю, ну чомусь дуже болять ноги. І вага кудись вона уходить. Ну я не уявляю, як можна в цьому ходити кожен день.
Та були й ті чоловіки, кому підбори здалися зручними. Щось тут не так.
Чувствуете себя женщиной?
Нет, <laughs> не чувствую.
Захотелось его сбросить.
Но я же говорю, они удобные. Эта обувь удобная. Вот если бы у Оли забрать каблуки, вот там бы я посмотрел, что бы там было.
Так, а Олі підбори хоч куди, але не для новачків. Ну і нарешті фінальний забіг.
І нагородження переможця. Мабуть, він найбільше відчув себе жінкою.
Ну так, частково відчув, тому що відчуваєш, що це таке, коли ти спішиш, наприклад, на роботу, ще кудись і біжиш так, щоб встигнути чи в маршрутку, коли вона від'їжджає.
Що таке бути жінкою, мабуть, мало хто зрозуміє. Не кожному випадає щодня нагода спробувати себе на таких підборах, хоча б на 2 хвилини. Але сподіваюсь, ті, хто сьогодні спробував це, відчули, що таке бути жінкою. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.